Вітаю, дорогі англійці. Сьогодні у нас 65-й урок нашого курсу освітнього з англійської мови. І пам'ятайте, що у нас є наші інтеграційні курси і для дорослих, і для діток. Заходьте туди. Опис буде в описі під відео. Опис буде в описі. Ну, під відео все буде написано, та й все. А ми з вами працюємо з артиклями A і N. У нього є фотоапарат. He's got a camera. Вона чекає на таксі. She's waiting for a taxi. І it's a beautiful day. Чудовий день. Артикль «a» означає одну річ або особу. Дивіться, Рейчел працює в банку. She works in a bank. В якомусь. Можна поставити питання. Can I ask a question? I don't have a job at the moment. У мене зараз немає роботи. І there is a woman at the bus stop. Жінка знаходиться на зупинці. А секція B розповідає нам про артикль AN, який стоїть перед голосними, і нам їх перерахували 5 голосних англійської E, I, O, U. Ну, я прочитала їх як букви. Do you want an apple or a banana? Хочеш яблуко чи банан? I'm going to buy a hat and an umbrella. Я збираюся купити капелюх і парасольку. Вчора ввечері по телевізору була цікава програма. There was an interesting program on TV last night. Також година. Х не вимовляється an hour, але university, a university вимовляється через U, і a European country вимовляється через U. Another, ще один, плюс is one word, and плюс other – це одне слово. Ось що вони кажуть. Can I have another cup of coffee? Чи можна мені ще одну чашку кави? Відповідно, дивимося C. Тепер це заключна, я так бачу, секція. Ми використовуємо AN, коли ми кажемо what a thing or a person is. Що це таке, ця річ або особа? Наприклад, the sun is a star. Сонце – це зірка. Football is a game. Футбол – це гра. Dallas is a city in Texas. Dallas – місто в штаті Техас. A mouse is an animal. It's a small animal. Мишка – тварина, маленька тварина. Joe is a very nice person. Джо – дуже хороша людина. Ми вживаємо AN для професії. Яка ваша робота? Я стоматолог. What's your job? I'm a dentist. What does Mark do? He's an engineer. Що робить Марк? Він інженер. Чи хотіли б ви бути вчителем? Would you like to be a teacher? Beethoven was a composer. Бетховен був композитором. Пікассо був відомим художником. Picasso was a famous painter. І are you a student? Чи ви студент? Ось він каже I'm a dentist. Мої хороші, на рівні А2. Ми будемо з вами розбирати, записуйтесь, це курс у запису, він досить таки крутий, не досить, а класний. 65.1. Напишіть артиклі E або N, an old book. 65.2. Що це за речі? Оберіть із боксу. Качка – це пташка. 65.3. Яка їх професія? З'єднайте. І 65.4 напишіть речення, наприклад, I want to ask you a question. Я хочу поставити вам питання із цих двох боксів, плюс артиклі AN. Все, мої хороші, я вас чекаю на наших курсах. До зустрічі. Пока.